Я заводчик кавалер Кінг Чарльз Спаніелів, К С У Маківка ЮА, Катерина. Хочу обговорити таку тему, як кого краще придбавати, хлопчика чи дівчинка? В сім'ю, відповідно. І, ну, це не береться, якщо це ви заводчик, хочете отримати племенного кобеля або е, дівчинку, значить, ви в сім'ю хочете придбати цуценя. Відповідно, ви питаєте по знайомим, йдете в інтернет, у вас склалося якесь уже враження по собакам, які вас оточують. Так от, ваше враження може бути дуже хибним. Чому? Кожна собака має свій темперамент, має свій характер, має свої м- здібності, має е, свою генетику. Кожна собака, е, на неї впливає виховання саме ваше. Е, впливаєте ви, ваш характер, ваші звички. Тобто собака – це багато складових, які залежать саме в тій родині, куди вона потрапить, плюс набір її особистих якостей. Так от, формується собака, виховується саме завдяки вам. Немає поняття, що розумніші дівчата, чи спокійніші, чи активніші, чи хлопці. Такого немає. А напишіть ви свої коментарі, будь ласка, під цим відео, як ви вважаєте. Продовження буде. На рахунок характеру. Існують поняття, що хлопчики більш грайливі, хлопчики більш вперті, хлопчики люблять домінувати, а дівчата спокійніші, лагідніші, більш прив'язані до господаря. З моєї практики, може, це кавалер Кінг Чарльз Спанієлі. Ну, у мене вівчарка одна, кобеля немає, порівняти не можу. Але з моєї практики, саме, ну, вас же цікавить кавалер Кінг Чарльз Спанієлі, то ми будемо їх обсуждати. З моєї практики кобель, то є мій, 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 мамин, мамин, мамин. Він слухняний, найкращий з усієї зграї моєї. Він найслухняніший. Все, що я скажу, він виконує з першого разу. Дівчата, вони не такі. Дівчата, вони... Що ти кажеш, мама, ми не почули? Ой, я тут ще не понюхала. Мені ще треба подумати, ти точно будеш сердитися, якщо я не виконую. А може я ще туди піду, а потім прийду. Оце дівчата. Дресируванню піддаються вони однаково. Нема такого впертий, не впертий. Так, у хлопчиків буває статеве дозрівання, в принципі, так і у дівчата, коли в них іде тічка, скажімо так, і вони можуть менше слухатись. Але то ненадовго, то проходить. Вони дуже-дуже розумні. Ну, спаніелі взагалі дуже розумні. Їм приділяти потрібно увагу, їх потрібно виховувати, їх потрібно дресирувати, ними потрібно займатися, гуляти. Тоді все буде причудово. Чим більше ви вкладаєте в свою тварину, особливо перший рік, тим більше результату це дасть для вас. Тобто, про який характер ми говоримо? Знову ми повертаємося до того, що це залежить від вас. Повернемось. Значить, догляду і фізіології. Фізіологія.
Хочу дівчинку, хочу дівчинку, хочу дівчинку, пояснюю. Пояснюю характер, пояснюю особливості, пояснюю, що залежить виховання від вас, що вони не розумніші, там, вони не кращі. Просто дівчата і хлопці, вони різні. Дівчата – це е, кожні чотири-шість місяців, е, в деяких випадках пізніше, це е, жіночі дні, скажімо так. Хлопці – це статеве дозрівання, і так, якщо його правильно не привчити, можливо, будуть мітки, садки і так далі. Але це все фізіологія, дівчата також роблять садки, якщо вони активні, якщо вони можуть домінувати, так як і хлопці, в чому різниця. Дівчата також можуть робити мітки, коли вони перед жіночими днями, П М С, скажімо так, або після, під час. Тому немає практично різниці, повірте. І доглядати, коли беруть дівчинку і кажуть, ми її плануємо стерилізувати, ну в мене питання, беріть хлопчика. Чому ви хочете? Бо ми хочемо саме дівчинку. Чому? Ну коли там в нас була дівчинка, окей, ну коли, ну вона ж розумніша, ну бляха-муха, ну ні, ну зовсім ні. Це не тому, що я хочу продати саме хлопчика там чи дівчинку. Ні, повірте, вони, в принципі, стоять на вагах однаково, але все буде залежати від вас. Але стерилізувати до року я дуже проти. Якщо ми вже торкнулися цієї теми, я дуже проти. Собака не сформована до двох років, не сформований організм, не сформована фізіологічно, не сформована е, гормонами. Ну, це більш скажуть спеціалісти, скажімо так, але дійсно, я ж дивлюсь по собакам, вони до двох років тільки доформовуються, становляться дорослими собаками. На що втручатись? І ви готові на протязі двох років терпіти оці жіночі дні, скажімо так, раза три-чотири за цей період, хвататися за голову, не виходити на вулицю, бо просто ви хотіли дівчинку. Просто щоб ви розуміли, які є нюанси між хлопчиком і дівчинком, чи їх практично немає, скажімо так. Хлопчик також до року він робить садки, він може мітити, він формується. Е, якщо це не поощрять, це прекращається, е, просто так він стрибати не буде, скажімо так, якщо він щось не відчуває цікавеньке. Будемо підсумок, скажімо так, нашої розмови. Кого обрати? Хлопчика чи дівчинку цуценя? Яка собака краще? Так от, це дуже індивідуально. Це взагалі бажано, ну моя особиста думка, підбирати м, зорово, серцем і, відповідно, по характеру. Якщо ви спокійні, якщо у вас е, насичений день більш спокійний, такий ви лагідні, ви не активні самі по собі, е, то треба підбирати і таку собаку, відповідно, незалежно хлопчик чи дівчинка. Якщо е, ви також темпераментні, багато рухаєтесь, працюєте, е, їздите на велосипеді, е, активні на машині багато їздите, рухливі, е, подорожуєте, будете гуляти багато-багато-багато, приділяти часу собаку, тоді, звісно, вам потрібна собака більш активно підходить, щоб не ламати собаку, хоча кавалери взагалі вони підлаштовуються під ритм життя господаря, це саме так. Брати собаку цуценям, це класно, але це вимагає майже два-три місяці постійного догляду, як за грудною дитиною. Це привчання до пелюшки, потім привчання до вулиці, це привчання соціалізуємо, до нашийника, до повідця, до магазину, сходити в гості до друзів, піти на набережну, де собаки, в парк піти, в кафе зайти. Це все соціалізація, яка вимагає привчити там, да, де спати, скажімо так, де їсти, як їсти вони починають варідувати, то дуже, ну, важкий труд, дійсно. До року це дуже важкий труд з цуценятом. Коли ти береш цуценя підрощене, в мене є такі, звертайтеся, то цуценя вже соціалізоване, цуценя, цуценя привчене до вигулу, до нашийничка, до повідця, до машини, до прогулянок е, більш таких дальніх. Е, Воно знає вже, скільки йому їсти, як йому їсти, який корм він їсть. Е, Він уже вихований, скажімо так, він терпить до туалету, це дуже важливо, особливо коли хочуть придбати в квартиру. Це дуже важливо, повірте. Тому е, є такі моменти, коли ви можете підрощену собаку придбати, причому кавалери прилаштовуються в будь-якому віці. Кавалери продаються і після року, е, вони дуже адаптовані, вони дуже комунікабельні, ви це вже зрозуміли з моїх відео, з моїх е, розмов. І я супроводжую як розплідник двадцять чотири на сім, звертайтесь, будь ласка, маю досвід і хочу вам допомогти. Па-па, до нових зустрічей!